Правда, в радіусі 2 метрів.
Привіт всім! Приїхали ми в ліс на гриби, але грибів ми не бачимо. Так відійшли від дороги трохи. Що ти, Рома? Покажи. Назбирала. О, назбирала польських. Польських назбирала. Я пару теж здибав, більше нічого такого нема. Ще сусід приїхав з жінкою з нами. Але нічого нема. Ні опеньків нема, ні білих нема. Нема нічого. Такий класний ліс, а грибів нема. Якісь псівки такі ростуть.
Поганки ростуть.
Поганки ростуть теж, та. А толкового гриба ніякого нема. Вже ходимо, певно, хвилин 20. І щось нічого не бачимо. Ти, Рома, давай ріж любі, які є. Потім розберемося потім вдома.
У мене за маленький кошик.
А?
У мене за маленький кошик.
За маленький кошик, то не ріж.
Так.
То не ріж.
Не ріжу. Що ти про клена говорив?
О, видиш, ото польський.
А бачиш, такі мені теж попадають ножки якісь.
Польський. Один. Тут завжди їх багато є. Отут на мосі, в такому мосі, вони мають рости. Нема того року. Коли вже будуть, то хто його знає. Нема того року грибів. Всі їздять по лісах і кажуть, нема ніде грибів. Щось були, появилися трошки. Потім пропали, сухо було. Але тепер дощі пішли, але грибів нема. Є отакі во. Навіть не знаю, що то за гриби. Такі гриби є. Різні. А тих, що треба, нема. <laughs> Такі є.
Ну що, дядько? Нема, давай вертаємося назад. Нема нічого. Йдемо там, де ми були, там трошки щось більше, ти казав, назбирали. Але ти вже назбирав? Нема. Кажуть, що нема ніде. О, щось здибав ти. Настоящий гриб. Хрубочливий гриб.
Об'їджений. Та бабка тут.
Бабка, польський.
Польський.
О, є, на зупу буде. На зупу буде. Рома! Що, вертаємося назад. Не дійшли ще?
А по чому ми маємо дойти?
Тут, а де клен, отут, а в них завжди, їх завжди було багато. Тут посадка є з клена отого.
Там береза є.
Береза є. Підберезники мають бути, але нема. Ходим, ходим і нема нічого. Нема. Повинні бути тут. Такий чистий ліс тут приблизно, де мають рости, бо там далі трава. І нема нічого. Якісь ростуть, а що то за гриби, хто його знає. Нема. Тут якісь ростуть. О, здибав я. Одного. Одного я здибав. О. О. Такий польський, невеличкий. Називають нас їх польськими.
Отут де мох, вони повинні бути. Але нема. Нема, не видно. Нема, не видно. О, ще один. Такий польський. Докупки, все докупки. Рідко попадається. Ну, в такому мосі повинні рости. Але нема. Дерево впало. Треба згинатися. Нема ні опеньків, нічого нема. Вже пізна осінь, то вже сьогодні 22 жовтня. І нічого немає. Такі маленькі мосі. Може, ще будуть. Якщо є такі маленькі, то може і будуть ще. На другий тиждень може будуть. Так, сонце вийшло. Класно стало. Зранку чуть-чуть дощик покрапів. То, певно, біла поганка тут. Старий польський. Хробачки з'їли вже.
Добренько, буду закінчувати. Всім пока.